Трафарет – це надзвичайно зручний виріб, що дозволяє швидко і гарно нанести бажане зображення, логотип чи текст. Для нанесення підходять рідкі фарби, барвники у вигляді спрею. Трафарети поділяються на одноразові та багаторазові. У обох видів є свої переваги і особливості. Одноразові трафарети виготовляються із клейкої плівки і, як зрозуміло із назви, не використовуються повторно. Гнучкий шаблон із самоклейки повторює контур будь-якої поверхні, тому його зручно використовувати для фарбування зброї, меблів, стін. Клейовий шар запобігає потраплянню фарби під трафарет, проте клей не пошкоджує поверхню і не залишається на ній. Багаторазові трафарети виготовляються із гнучкого пластику, можуть використовуватися багатократно, сфер застосування безліч. Це трафарети для асфальту, розмітка парковки, зарядка електромобіля, пішохідна зона, стрілка до сховища або укриття, маршрут до магазина, автомийки, салона краси і так далі. Багаторазові шаблони використовують для маркування товару, позначення електрощитової, вогнегасника. Трафарети кулінарні для нанесення візерунків і логотипа на каву, торт. Завдяки камуфляжним трафаретам фарбують військову техніку, дрони, автівки. А за допомогою шаблонів літер і цифр можна написати будь-який текст. Є трафарети патріотичні з тризубом, мапою України, відомим повідомленням російському воєнному кораблю. Звичайно ж, на замовлення можна виготовити шаблон з логотипом, зображенням чи текстом клієнта. Перед фарбуванням приклейте трафарет до поверхні малярним скотчем. Для зберігання шаблона в хорошому стані після використання його треба очистити від залишків фарби. Як користуватися багаторазовим трафаретом, дивіться в нашому навчальному відео, посилання на яке в першому коментарі. Трафарети для штукатурки – окремий вид багаторазових трафаретів. Виготовляються з пластику ПВХ та дозволяють створювати в інтер'єрі цікаві узори. Товщина матеріалу 2 мм, 3 мм на вибір клієнта. Цікавим рішенням є магнітні трафарети, що добре тримаються на металевих поверхнях з магнітними властивостями. Гнучкий гумоподібний магніт здатний повторювати рельєф основи, тому найчастіше їх застосовують для фарбування автівок. Магнітний трафарет легко знімається після використання. Трафарети вирізаються на сучасному обладнанні, тож краї рівні, без зазубрень, розмір символів мінімальний. Наша компанія спеціалізується на виготовленні трафаретів. Ми знаємо, яким має бути шаблон, щоб написи і малюнки були читабельними, поперечини міцними, а поля такими, щоб фарба не розтікалася навколо.